Енштейн, Зігмунд Фрейд, Бенедикт Спіноза. Їхня філософія і їхнє вчення дуже сильно відрізняється від текстів Святого Писання, в яких йдеться про реальність існування загробного світу, в яких йдеться про реальність існування пекла та раю. Отож, потрібно оприділитися, кого ми слухаємо, чи ми слухаємо таких вчених та філософів, якими є Енштейн, Спіноза, чи ми слухаємо апостолів та пророків. Адже коли Ісус прийшов на землю, то Він говорив про таких людей, про таких вчителів, що вони є дітьми диявола, і вони обходять море та сушу, щоб знайти хоча б одного. І коли знаходять, то роблять його дитям гієни. І от на прикладі є історія про багача та Лазаря. І коли багач попав в пекло, то він просив Авраама, щоб той послав Лазаря до його рідних, щоб засвідчив про реальність існування пекла та раю. На що Авраам відповідав йому, що його рідні, вони мають Мойсея та пророків, і нехай слухають їх. Ну, багач далі продовжував суперечити Аврааму і говорив, що от Лазарю вони не повірять. Ну, коли мертвий прийде свідчити про реальність існування, тоді повірять. Отож, потрібно вибирати, кого ми слухаємо. Чи ми слухаємо різних філософів, різних вчителів, політиків, чи ми слухаємо посланих Богом людей, чи ми слухаємо апостолів та пророків.